Я Панькевич Стефанія Іванівна. Займалася дачами і домохазяйкою була, займалася дітьми. У мене дві дочки. Я всю увагу приділила їм. На огороді працювала. І от за тяжкої праці мене почав турбувати хребет. А з хребтом з часом почала нога боліти. Від п'ятки аж до суглоба, а потім і вище. Лікувалася, уколи приймала, капельниці приймала, ну нічого мені не допомагало. Воно пішло мені вище і віднімало от руку. Отак руку до локтя, можна сказати. Потім один час воно мене стало дуже турбувати під грудьми і нижче пояс, нижче живота. О, за цих проблем мені не хотілося жити. Я не хотіла ні з ким говорити, ні по телефону, ні так. Я не могла ходити ніде, я вдома більше проводила часу, нічого не працювала, не, ну, в общем, така була емоційна, не могла, така, знаєте, як вже не хотілося жити. Один момент я почула про Нуга Бест, і я прийшла туди, і я стала пользуватись їхньою продукцією. І почала через тиждень, мені почали болі зменшуватися. А особливо болі під грудьми і нижче живота я судорогів вже не відчула їх. І от до нинішнього часу мені судорогів немає. І я вирішила купити пояс, та як мені від нього стало краще. Потім я принесла додому, почала носити його, нагрівала до 55. Також я його використовую. Припікання п'ят роблю, сплю на ньому, сижу на ньому, дивлюсь телевізор, вареники роблю. Навіть ходила на вулицю з ним, заплатити за кварплату, на базар ходила в ньому, мені він не мішає. І ви знаєте, я стала більш енергійна. Я побілила балкон один, другий, стіни за вікнами. З'явилося мені таке почуття жити. Я хочу жити.
І менші болі я маю. От коли я його ношу, я біль почти не відчуваю. Так само я вирішила купити для дочки другий пояс, тому що в неї є алергія. І як лікар мені підказав, що це дуже добре припікати руки, коліна і локті. Так що я вирішила його купити її. І я задоволена.